Ефірі вже Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаємо вас, пане Денисе.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, скажіть, будь ласка, як аграрії відреагували на ці події останніх днів? Тобто, коли Росія спочатку оголошує про блокування зернової ініціативи, потім скасовує своє рішення. Чи позначилося це якось на ринку?
Однозначно позначилося, тому що ми зіткнулися з ситуацією ще перших хвиль, коли неодноразово Росія заявляла про те, що буде виходити з зернової ініціативи. Це завжди відображається по ціновій позиції на різні види аграрної продукції. І, власне, вперше, коли заявили ще на початку вересня, тоді були коливання, і ось останнє в суботу, 29 жовтня, це одразу призвело до того, що на світових біржах ціни на пшеницю пішли фактично на 10 євро вгору, але всередині України ціни навпаки знижуються, і це призводить до того, що у нас є перевиробництво, тобто у нас на ринку сьогодні пропозицій значно більше, чим можна було б вивезти. Звичайно, це вносить ситуацію таку важку, враховуючи, що ми знаємо, що таке жити всі місяці без можливості повноцінно експортувати, тому що влітку ціни були нижче собівартості. Лише з початком експорту портами Великої Одеси вдалося підняти часткову ціну, хоча б вийти на собівартість. Звичайно, після таких заяв це призвело до того, що певна категорія трейдерів припинила контрактувати майбутні поставки, тому що не знали, як буде працювати ринок. І знову ж таки всі почали переключатися на альтернативні логістичні маршрути, на дорогу, залізницю, а це значно дорожчі витрати на тонні перевезення порівняно з тими морськими шляхами, що ми є. Але на сьогоднішній день ми дійсно бачимо, що порти працюють. Вже дійсно 8 суден сьогодні має вийти з території портів Великої Одеси. Караван працює. А ми можемо констатувати, що взагалі з 1 серпня, відколи працює караван, вже 430 суден вийшло. Складається позитивна динаміка з перевіркою суден на Босфорі. Пам'ятаєте, ми говорили ще минулого тижня про те, що там дуже велика черга склалася. А сьогодні вже там менше 20 кораблів, навпаки, вже черга стоїть на Босфорі для проходження на територію України. Це, звичайно, вселяє надію, що трейдери і власники суден відреагували досить миттєво, правильно на ту гарантію безпеки, які Україна, Турція і Організація Об'єднаних Націй взяли на себе і гарантували в рамках Стамбульської угоди.
А зараз у Росії, на вашу думку, є можливості якісь знову штучно затягувати експорт зерна? Ну от як це було до того, так, та як повідомляли в Міністерстві інфраструктури, в жовтні обсяги експорту могли б бути вищими якраз на 30-40%, якби Росія штучно не створювала перепони в тому самому процесі догляду. Потім вони самоусунулися, зараз знову вони вирішили повернутися. Щось вони можуть ще робити в цьому плані, вставляти палки в колеса, чи от якщо зараз ми вже пішли пришвидшено розглядати на Босфорі доглядати судна, то так воно і буде продовжуватися?
Росія продовжує далі шантажувати. Ви ж подивіться, вже заява була про секретаря президента країни-агресора про те, що так, ми повернулися в зернову ініціативу, але ми ще не сказали, чи ми будемо її продовжувати після 22 листопада. Тобто вже такі хитання, знаєте, публічні відбуваються. Але в рамках, щоб унеможливити подібні дії з боку Росії, коли вони гальмували перевірку суден, робочі групи, скажімо так, назвемо їх, які працюють при координаційній раді, які, власне, здійснюють обстеження суден, збільшили з 5 до 10. Я думаю, якщо буде така потреба і, знову ж таки, будуть створюватися якісь, скажімо так, перешкоди, то цю групу ще можна буде збільшити за рахунок Турції, ООН і України, і таким чином не створювати ці штучні перепони з перетином Босфору.
Пане Денисе, а ми можемо підсумувати, скільки станом на зараз вивезли зерна, інших культур, а також олії, і скільки Україна заробила на цьому?
Ну, в цілому, якщо ми говоримо про експорт, який почався маркетинговий рік з 1 липня і до кінця жовтня, ми експортували майже 12,9 мільйонів тонн, 9,3 з яких відбулося в рамках реалізації портами Великої Одеси. Сюди попадають категорії всіх зернових олійних культур. Щодо надходжень, дуже важко сказати. Ну, для порівняння, в серпні експорт ми експортували приблизно на 1 мільярд доларів. Я думаю, ці цифри трошки більше, тому що, ну, статистики ще фінансових надходжень їх немає. Але однозначно вони будуть більші з серпнем, тому що в серпні у нас вдалося експортувати 4,5 мільйони, а за жовтень ми в цілому експортували 7 мільйонів. Тобто це додаткові кошти однозначно, які потраплять до бюджетів центральних рівнів, місцевих рівнів, що дуже важливо зараз в період війни.
Скажіть, будь ласка, а ми, якщо прогнозувати на майбутнє, ми можемо збільшити обсяги експорту?
Так, це одне із ключових завдань, яке сьогодні стоїть перед роботою портів Великої Одеси, тому що навіть без оцих погроз, які лунали з боку території країни-агресора, наші порти працювали в середньому десь на 60%. Тобто можна прискорити їхню діяльність, скажімо так, перевалку зробити зернових набагато більшою, і це, звичайно, вселяє надію. Більше того, нам потрібно сьогодні думати і про можливість відкриття інших портів, зокрема як Миколаївського порту, де досить потужна, хороша інфраструктура, який до воєнний період часу дуже активно був задіяний при транспортуванні зернових культур. Тому, власне, якщо буде можливість все ж таки, щоб повноцінно працював зерновий коридор, нам є потенціал збільшувати перепустку зернових через порти Великої Одеси.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру і за коментарі.